Американський президент Дональд Трамп продовжує критикувати Росію. Він знову заявив, що незадоволений діями кремлівського диктатора Путіна. Глава Білого дому зазначив, що російська армія завдає масованих ударів по українських містах і цивільній інфраструктурі. Однак її територіальні здобутки залишаються мінімальними.
I'm very dissatisfied with what Russia's doing and what President Putin is doing.
Я дуже незадоволений діями Росії та діями президента Путіна. Мені це зовсім не подобається.
I haven't liked it at all. He's killing people for no reason whatsoever.
Він вбиває людей без будь-якої причини. Вони діють дуже погано, враховуючи, що поставили на карту усе.
And they are doing very poorly considering they have put it all out on the line.
Їхня економіка летить до біса, вони бомблять все підряд і завойовують дуже мало територій, якщо взагалі завойовують.
Their economy is going to hell. They're bombing the hell out of everything.
Нині з нами на зв'язку Тарас Загородній, політолог. Доєднуємо його до обговорення. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Отже, бачимо, що риторика Дональда Трампа знову змінюється. Тепер він не вщухає критикувати Російську Федерацію. Каже, що їхня економіка, вона в дуже страшенній ситуації, що ніяких успіхів на полі бою немає, і називає паперовим тигром. Тож тепер можна робити висновки, що Дональд Трамп буде підтримувати Україну до кінця, як про це сказав президент Зеленський, чи все ж таки варто очікувати, що ця позиція буде знову змінюватись та коливатися?
Ну, вірити нікому не можна, вірити виключно можна українській армії і українському ВПК. Ми повинні розуміти, що підтримувати, не підтримувати в цьому світі не існує. Тут питання корисно, не корисно, доцільно, недоцільно. А ось ми з цього повинні виходити. І далі повинні розуміти, що чим більше ми будемо виробляти зброї, чим більше ми будемо бити по території Російської Федерації, тим корисніше ми будемо виглядати, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, тому що ми ж фактично вбиваємо нафтову галузь Росії, яка є конкурентом, в тому числі нафтової галузі Сполучених Штатів Америки. От як ми повинні розуміти. Далі ми повинні розуміти аксіому, що чим більше ми будемо виробляти власної зброї, тим більше нам буде допомагати. Тому що це, ну, корисно і ставити нас в залежне становище. Тому ми на цьому повинні концентруватися. Концентруватися на виробництві власної зброї, відкриття ринку для наших експортерів, щоб залучати ресурс туди, заходити в кооперації з американськими виробниками, продавати їм зброю для того, щоб були у нас виробничі цикли. Тоді все буде гаразд, тоді ніхто нікого відмовитись не зможе. Тому що те, що зараз говорить Трамп, для мене цілком очікувано. Я завжди говорив, що і продовжую наполягати, що саме при Трампі України є значно більше шансів отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом, ніж, наприклад, за попереднього президента. Тому, в принципі, так воно і відбувається, тому що Трамп поставлено вже таке становище, плюс Він бачить, що Росія, незважаючи на якісь обіцянки, розмови, ну, неспроможна, наприклад, бути їхнім союзником у майбутній війні проти Китаю. Ну, який ви союзник, якщо ви не можете захистити свою територію, ядерна країна? Тому так от і відбувається. Наше завдання над собою працювати, тоді всі будуть допомагати нам, тому що хижакам та сильним допомагають, а слабким, які не спроможні себе захистити, ну, просто співчуття.
Уже відомо, що наприкінці жовтня має відбутися зустріч Дональда Трампа з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Чи змінить ця зустріч і ця розмова загалом процеси у світі? Тому що раніше західні видання та аналітики говорили про те, що допоки не відбудеться цієї зустрічі, про будь-яке припинення та врегулювання питання російсько-української війни взагалі мова може не йти.
Я не вважаю, що тут ключове слово за США та Китаєм, тут ключове слово за Європою повинно бути. Якщо європейці нарешті вирішать, що Росія в такому вигляді, як країна, для них не потрібна, і поставлять руба питання перед Китаєм, або вони, або Росія, тоді це може спрацювати. Китай взагалі може піти на ліквідацію Росії. А стосовно, чи поміняє зустріч з китайцями, ну, я не бачу тут, як воно сильно поміняє, тому що навіщо Китаю зупиняти війну? Ну, Китай так все добре. І це раз, і друге, я не впевнений, що китайці мають такий вплив безпосередньо на Путіна і можуть його зупинити. Він готовий буде віддати китайцям все, що можливо, тільки щоб і далі воювати.
Тим часом з Кремля заявляють про те, що зустріч Путіна та Володимира Зеленського можлива, але за умови, що буде попередня підготовка, тому що у разі, якщо цього не буде, це буде просто безрезультатна розмова і тому подібне. На вашу думку, чи може найближчим часом все ж таки відбутися така зустріч, та чи потенційно може вона принести хороші результати для України?
Перше, мало ймовірно, що воно буде, тому що Путін не вважає Україну суб'єктом перемовин, вважає її об'єктом для розділення. Далі, вони ж неодноразово говорили, що Зеленський нелегітимний президент, вони і далі так будуть говорити. Далі Путін не вважає, знову-таки, що він повинен розмовляти з Україною. Тому мало ймовірно, що це буде, але Україна буде використовувати цей важіль тиску на Путіна і на Трампа, в тому числі, якщо немає зустрічі, то давайте нам більше зброї. Він ображає Дональда Трампа, а не Україну.
Друге питання: якщо ця мала ймовірність зустрічі відбудеться, то існує ще й менша ймовірність того, що щось там буде вирішено. Путін сказав свою позицію офіційну, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області та відмовиться від НАТО. Він від цієї позиції не відступає і не відступить до своєї смерті. Далі у нього позиція стосовно так званих стамбульських угод, які він особисто теж показував, де він хоче добитися скорочення української армії там до 80 тисяч, скорочення там РСЗО, щоб не було України, ракети не більше дальністю 40 кілометрів. Він це особисто показував і він це особисто буде наполягати. Тому не те, не те нічим не закінчиться.
Дякую вам за те, що доєдналися. Я нагадаю, що нині з нами був політолог Тарас Загородній.
Дякую.
Просто зараз на прямому дивимося Вікторію Максимову та її інформаційний фронт. Віко, привіт, передаю тобі слово.
Вітаю, Яно, вітаю глядачів прямого. З задоволенням слово забираю, адже маю цікаву підбірку того, що ж писали закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, ситуацію в світі і, звісно ж, про Дональда Трампа. Розпочинаємо. План України щодо голодної смерті для російської військової машини. Так називається публікація The Atlantic. Тиск України на Росію. Україна знайшла власний спосіб для цього. Авторка пише, переговори зайшли у глухий кут, а Дональд Трамп постійно змінює свою риторику. Тож Україна взяла справу у власні руки. Мовляв, виросла ціла індустрія дронів, а люди, які ще недавно були ювелірами чи майстрами манікюру, збирають деталі для безпілотників. Йдеться не лише про FPV-дрони, а про такі БПЛА, які спроможні здійснювати удари вглиб Російської Федерації. Основна мета таких атак – це економічні збитки. Адже Кремль байдужий до загиблих солдатів, і справжній удар для нього – це саме втрата грошей.